Любі малята, послухайте, будь ласка, заняття "Літо, літечко прийшло і дарунки принесло".
Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Нас сонечко зустрічає, у літечко біжить, теплом всіх пригощає, струмочком дзюркотить. І ми радієм разом яскравій цій порі. Багато друзів літо приносить дітворі. Діти, зараз у нас чудова пора року літо. І я з вами хочу пограти у цікаву гру та дізнатись, наскільки ви знаєте ознаки літа. Ваше завдання – відповідати на мої запитання. Уважно слухати запитання та дивитися на підсказки, малюночки. Ну що, діти, готові? Розпочинаємо. Яка погода влітку? Холодна чи тепла? Відповідь тепла, молодці! Влітку йде дощик чи сніжок? Так, вірно, це в нас дощик, тепленький, гарненький. Наступне запитання. Влітку діти катаються на велосипеді чи на санчатах? Ой, які всі розумні, вірно, на велосипеді. Адже влітку снігу немає. Наступне запитання. Влітку всі одягають шапку чи капелюх? Поміркували, і ваша відповідь: так, це капелюшок від сонечка. Молодці, розумнички. Влітку діти грають в м'ячик чи в сніжки? А влітку діти грають в м'ячик, тому що влітку немає в нас сніжку, і тому ми в сніжки пограти не можемо. Молодці! Влітку діти навчаються чи відпочивають? Так, влітку всі діти відпочивають.
Малята, а зараз ми з вами намалюємо наше яскраве літечко. В мене різні матеріали для цього є, і пензлі, і штампи. І давайте з вами почнемо з сонечка. Я візьму жовтенький штамп, жовтенький, кругленький. Так. Спробую його вмочити в жовту фарбу. І цим штампом що можна намалювати? Перше – це сонечко. Намалюю його посередині. Получилось. В мене жовтий кружочок получився. А знизу позначу цим штампом серединки для квітів. Так, наступним зроблю штамп листочок. Для цього я теж вмочую пензель, наберу зелену фарбу спочатку і проведу стебло згори вниз, згори вниз, згори вниз. А цим штампом позначу листочок. Давайте спробую. Один, два. Вмочую. Один, два. <laughs> Які листочки в мене цікаві получились. Ним можна малювати і травичку, і листочки, а може іще щось придумаємо. Так, наступне, що я хочу намалювати, то це для квіточок пелюстки. Візьму червону фарбу і примакуванням, яке ми вчили з вами, примочую. Получаються в мене квіточки. Квіточки. Ось які чудові. Ось які Чудові квіточки. Добре. Вимила дуже ретельно пензлика, набрала жовтої фарби і такими самими примакуваннями, як ми вже з вами робили, роблю для сонечка промінці. Що ж зробити наступним? Зроблю червоне сонечко жук. Штамп один кругленький, штамп другий. І чорною фарбою позначу крапочки і жучку ось так от позначу. Вимиваю пензля дуже ретельно. А іще ми з вами, діти, ліпили і робили аплікацію райдуги. Для цього будемо малювати лінії. Райдуга червона лінія, вимила дуже ретельно. Жовта. Наступний який колір? Зелений. Так. Синій. Ось так. А з цієї сторони у мене буде хмарка, тому що райдуга буває після дощику. Так. І, звичайно, зеленим позначу травичку. Довгі і короткі, довгі і короткі лінії. Водичка, фарба. Ось такий веселий малюнок в мене получився. А ви кого ще можете намалювати? Може, кругленького павучка з довгими ніжками, як ми з вами ліпили? Спробуйте, малята.